Виконуємо номер 1775 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює 4,27, а кожне наступне в 10 разів більше за попереднє. Знайдемо друге число. Перше 4,27, а друге в 10 разів більше від нього. 4,27 помножимо на 10. Переносимо кому на один знак вправо. Маємо 42,7 друге число. Знайдемо третє число. Відомо, що кожне наступне в 10 разів більше за попереднє. Отже, 42,7 помножимо на 10. Переносимо кому на один знак. Маємо 427. Це третє число. Ми знайшли два числа. Перше нам було відоме, це 4,27, друге 42,7, третє 427. А тепер знайдемо суму цих трьох чисел. Для цього 4,27 перше число, додамо 42,7 друге число і додамо 427 третє число. Виконаємо додавання в стовпчик. 4,27 додамо 42,7. 7 додати 0 буде 7, 2 додати 7 – 9, 4 додати 2 – 6 і 4 переписали. Поставили кому під комами. 46,97 додамо 427. 7 додати 0 – 7, 9 додати 0 – 9, 6 додати 7 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 4 додати 2 – 6, да 1 – 7 і 4. Поставили кому під комами. У нас вийшло 473,97. Сума трьох чисел. Записуємо відповідь.
473,97. Номер 1775 виконано.